Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Зоотрополіс». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, якщо хочеш підтримати фінансово наш канал. Дякую. Довгі віки світ тварин поділявся на хижаків та їхню смиренну здобич. Проте поступово звірі змінювалися і переставали бути дикими. Так з'явився зоотрополіс. Це було місто, де хижаки та здобич зажили в гармонії і отримали рівні права і можливості для розвитку. Саме в цей мегаполіс кроличка Джуді Гоппс приїхала втілювати свою мрію – вступити в поліцейську академію і стати офіцеркою поліції. Навчання було нелегким, але зрештою Джуді стала кращою випускницею академії. Сам мер Зоотрополіса Лев Левогрив рекомендував її на роботу в найкращий департамент, де служили виключно великі тварини. І ось настав її перший робочий день. На ранковій нараді Джуді помітно хвилювалася, що ж їй доручать, яке завдання?
У нас чотирнадцять випадків зникнення звірів.
Сказав шеф Гримало, африканський буйвіл.
Всі вони хижаки, від ведмедя до маціпусінької видри.
Потім шеф розподілив завдання. Хтось із копів мав шукати зниклих тварин на тропічному масиві, хтось у Малій Сахарі, хтось у Тундратауні. А Джуді доручили штрафувати порушників правил паркування. Її розчаруванню не було меж. Однак наказ є наказ. Тому спритна кролиця взялася за справу і вже до обіду виписала дві сотні штрафів. Раптом Джуді помітила підозрілого лиса. Коли той прошмигнув у слонове кафе, вона пішла за ним. Лис хотів купити велике морозиво для свого малюка, який був одягнений у костюм слоненяти, бо любив усе слоняче. Але продавець не бажав їх обслуговувати. Лис чомусь не викликав у нього довіри. Однак втрутилась Джуді, і слон таки продав морозиво. Та от халепа! Лис, якого звали Нік Крутихвіст, забув гаманець. І тоді кроличка заплатила за покупку.
Джуді була щаслива, що зробила добру справу. Але згодом вона помітила, як Нік Крутихвіст і його синок перетоплюють морозиво та розливають його по банках. Потім батько і син завантажили банки у фургон і поїхали у Тундратаун. Кролиця простежила за ними і побачила, як малюк почав робити сліди на снігу та класти в них палички, а батько заливати у відбитки розтоплене морозиво. Коли пломбірні лапки добре застигли, їх повезли продавати лемінгам по два долари за штуку. А ще виявилося, що малюк Ніка – це дорослий фенек. Наступного дня Джуді знову доручили виписувати штрафи, проте їй випав шанс проявити себе.
Рятуйте, рятуйте, мою квіткову крамницю пограбували.
Підбіг до неї кабан.
Зробіть щось, ви ж поліція.
Кабан показав на злодія. Той був тхір Дюк Тягнюк. Він біг вулицями із здоровенною сумкою, наповненою цибулинами крокусів. Джуді кинулась за ним. Злодюга забіг у малу Гризляндію, де жили гризуни. Щоби відірватися, втікач схопив великий декоративний пончик, який стояв на площі, і пожбурив ним у Джуді. Кроличка ухилилася, а пончик полетів на землерийку. Але в останню мить Джуді підскочила і зловила пончик, щоби той не розчавив землерийку, а потім затримала тхора. Мужність Джуді вразила пані Вівцянку, заступницю мера Левогрива. Вона вмовила шефа Грифала доручити кроличці серйозну справу про зникнення видри Казимира Видревського. Гримало погодився, але дав Гопс лише сорок вісім годин і пристрашив звільнити її, якщо та за цей час не впорається. Ретельно вивчивши останнє фото пана Видревського, Джуді помітила, що він ласує таким же пломбіром, який продає Нік Крутихвіст. А ось і зачіпка. Джуді змусила Ніка допомогти із розкриттям справи, пригрозивши йому в'язницею за несплату податків. Лис відвів кроличку у клуб, де звірі займалися йогою та медитували. Саме там він востаннє бачив видру. Власником клубу був Як на ім'я Якс.
Він пригадав, що після заняття з йоги пан Відревський сів у довгу білу тачку. Якс навіть запам'ятав її номерний знак. Ото удача! Джуді й Нік пробили номер. Автомобіль був зі служби прокату лімузинів у Тундратауні. Напарники подалися туди та відшукали на стоянці машину, а на задньому сидінні, роздертому пазурами, лежав гаманець видри. Несподівано Джуді і Ніка схопили два білі ведмеді і відвезли їх до свого кримінального боса, арктичної землерийки, якого звали пан Велет. Одного разу лис примудрився продати йому килимок із шерсті скунсів замість вовняного. І тепер Велет наказав заморозити його у крижаній ополонці, та й кролицю заодно. І тут з'явилася Фруфру, дочка Велета. Саме було її весілля, і вона зайшла покликати тата на танці. О, ця кроличка врятувала мене від гігантського пончика, впізнала Фруфру Джуді. Вдячний за порятунок дочки, пан Велет передумав морозити Джуді й Ніка, а натомість навіть допоміг їм у розслідуванні. Кримінальний авторитет повідомив, що Видревський – його флорист. У день зникнення він хотів обговорити з Велетом щось важливе, тому за ним і вислали лімузин. Але по дорозі видра мов збожеволів, подер машину, ледь не загриз водія і щез у темряві. Насамкінець пан Велет додав, що його водій мешкає на тропічному масиві, тому Джуді і Нік рушили туди. Водій Лео Пардас був леопардом. «Той видра точно здичавів», – мовив Лео. «Накинувся на мене ні з того, ні з сього, немов скажений. А тоді втік, прокричавши про якісь нічні сирени». Зненацька із леопардом зробилося щось страшне. Він теж ніби став диким, вишкірив зуби і люто загорчав. «Ой, тікаймо, хутко!» – крикнула крольчиха лису. Джуді й Нік ледь відірвалися від агресивного хижака. Та коли прибуло підкріплення, леопард зник без сліду. Шеф Гримало вимагав пояснень. «Пан Видревський не просто так зник», – сказала йому Джуді. «Я думаю, він і цей леопард здичавіли».
Здичавіли? Це ж не кам'яний вік, Гопс. Тварини давно вже не дичавіють. Я доручив тобі серйозну справу, а ти займаєшся бозна чим. Тебе звільнено.
Аж тут за кроличку вступився лис. Ей, перепрошую, ви дали їй сорок вісім годин на пошуки Видревського, і в неї ще залишилося десять годин, тож ми ще попрацюємо. Джуді та Нік сіли в кабіну канатної дороги і продовжили своє розслідування. Нік подивився на затори внизу і раптом збагнув. Дорожні камери мали записати те, що трапилося із леопардом. Та була проблема. Шеф Гримало не надав Джуді доступу до баз даних, але дехто міг їм допомогти. Нік та Джуді поспішили в мерію до пані Вівцянки. Звісно, та мала доступ до записів з дорожніх камер. Вони знайшли відео, де леопардаса схопили арктичні вовки і потягли до чорного авто, а тоді завили дуетом. Щось мені їхнє виття нагадує, замислився Нік. Нічні сирени, це вони і є, вигукнула Джуді. Далі камери показали, що автомобіль вовків завернув у закинуту лікарню на околицях Зоотрополіса. Нік, Крутихвіст і Джуді пробралися туди та побачили клітки зі зниклими хижаками, включно з Видревським та Лео Пардасом. Всі тварини були здичавілими. Враз нападники почули чийсь голос і сховалися. Але як же вони здивувалися, коли побачили мера Левогрива. Той говорив з лікаркою.
У місті вже півтори десятки звірів, яким зірвало дах, а ви досі не з'ясували чому.
Злився мер.
Може, варто враховувати е, їхню природу?
Припустила лікарка.
Усі здичавілі звірі – це е, хижаки. Нам потрібно не робити з цього секрет, а діяти е, рішуче.
Скажіть мені, як мешканці Зоотрополіса поставляться до свого мера, якщо він також хижий лев, а?
Рявкнув Левогрив. Нік і Джуді нишком записали цю розмову на телефон, а потім надали шефу Грималу як доказ. Мера Левогрива заарештували. На прес-конференції Джуді повідомила журналістам, що здичавілі тварини мають одну спільну рису. Усі вони належать до хижих видів. Тож причиною такого стану можуть бути їхні інстинкти. А, схоже, тепер у хижаків оживає прагнення до дикого і примітивного, додала Джуді. Треба бути пильними. Нік не міг повірити власним вухам.
Мабуть, краще, щоби твоїм напарником не був лис, хижак, кинув він Джуді та пішов геть, ображений. Пані Вівцянка обійняла посаду мера Зоотрополіса, але спокійніше від того не стало. А навпаки, випадки здичавілості почастішали. Хижаків почали боятися, між ними і травоїдними зростало напруження. Відчуваючи провину за те, що посіяла розбрат, Джуді пішла з поліції та повернулася на сімейну ферму. І саме там одного дня почула, що нічними сиренами називають крокуси, які садять на городах для відлякування жуків. Якщо якась тварина, не лише хижак, з'їсть таку квітку, то на деякий час дичавіє. Он воно що! Джуді стрибнула у батьківський фургон і помчала в зоотрополіс до Ніка. Нічні сирени – це токсичні квіти, а не вовки, гукнула вона лису. Хтось їх навмисне дає хижакам, тому вони й казяться. Проте Нік навіть оком не моргнув. А слухай, вибач мене, будь ласка, Ніку, я була безвідповідальною, визнала Джуді. Однак хижаки не повинні страждати через мене. Я маю це виправити, але без твоєї допомоги я не зможу. Допоможеш мені? Нік усміхнувся та показав ручку морквинку із диктофоном. У тебе сорок вісім годин. Інакше про те, яка ти безвідповідальна, всі дізнаються. Я все записав. Хе-хе, жартую. Звісно, я тобі допоможу. Вони сіли у фургон і подалися до дюка Тягнюка, тхора, якого Джуді спіймала за крадіжку цибулин крокусів, що виявилися нічними сиренами. Дюк не хотів зізнаватися, навіщо він викрав ті цибулини, але Нік і Джуді притягли його до пана Велета, і тхір розколовся. Дюк продавав нічні сирени барану на ім'я Дог, лишаючи їх на закинутій станції метро. Джуді й Нік пішли на ту станцію і знайшли вагон поїзда з теплицею та лабораторією для вирощування крокусів. Сховавшись, вони побачили, як Дог варить з нічних сирен відвар і наповнює ним кульки. Цими кульками стріляли в хижаків, і ті скаженіли і дичавіли. Коли Дог пішов відчиняти двом спільникам, Джуді виштовхала його і зачинила двері вагона. Нік схопив валізку з кульками, але крольчиха хотіла мати усі докази. Вона запустила двигун, і вагон рушив. Дог вибив двері, увірвався всередину, зав'язалася боротьба. Вагон зійшов з рейок. Джуді й Нік встигли зіскочити, перш ніж він вибухнув.
О, ні, докази знищені, сумно сказала Джуді. Усі, крім цих, хитро усміхнувся Нік. Він тримав валізу з кульками. Тепер треба якнайшвидше у поліцейський відділок, щоб зрізати, вони побігли через історичний музей.
Джуді,
Раптом почулося.
давай я передам валізу.
Напарників оточило кілька баранів на чолі з пані Вівцянкою. Виявилося, вона і придумала цю авантюру з нічними сиренами, щоб знеславити хижаків, бо все життя заздрила їхній силі та владі.
Ми в одній команді, Джуді.
Мовила вівцянка.
Вічно недооцінені. Об'єднаємося проти хижаків.
Проте Джуді і слухати не хотіла. Тоді один баран скинув її з лисом у яму, яка була експозицією музею, і схопив валізку з кульками. «А ви що, збираєтеся вбити мене?» – запитала Джуді.
Ха-ха, звісно, ні.
Зареготала вівця.
Тебе вб'є твій найкращий друг, лис Нік. Ха-ха-ха-ха.
Вівцянка вистрелила в Ніка фіолетовою кулькою. Лис дико загарчав і вишкірився на крольчиху. І, і, і що тепер? Спитала Джуді. Здобич боїться хижаків, а ви маєте владу. Це не спрацює.
Страх завжди спрацьовує, і тому я заражу кожного хижака у місті.
Відповіла вівця. Раптом Нік перестав гарчати. Він не здичавів, бо завчасно замінив кульки з відваром крокусів на ягоди чорниці, які прихопив у фургоні Джуді. А розмову з вівцянкою записали на диктофон морквинку. Вівцянку кинули за ґрати, а мер Левогрив визнав, що був неправий, бо приховував від містян проблему зі здичавілими звірами. Усе стало на свої місця. Травоїдні більше не боялися хижаків. Лікарі застосували протиотруту, і вдичавілі тварини знову стали нормальними, законопослушними громадянами. Джуді Хопс повернулася на службу в поліцію, а Нік Крутихвіст приєднався до неї та став першим в історії Зоотрополіса лисом поліцейським. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.